Така громко було чутно. Навіть чутно було, як вона падала. От щось падало, прям так, ну такий звук, знаєш, типу, як от, ну коли воно летить, вже шмьоття.
Угу.
Таке, звісно.
Як кульок поліетиленовий по вітру.
Кульок поліетиленовий по вітру.
Да, щось типу такого, да. Таке було щось чути. Так, добре, ну, коротше, кажуть, що це не останнє, що вони там будуть і продовжувати. Тому що те, що в них вийшло, їх не задовольняє взагалі ніяк.
Вихідні будуть веселі?
От тому, дивіться, будуть лупашити. А ще повезло те, що вчора наші нащолкали ці іскандери. Скільки там, 3 в Брянській, і потім оце ввечері ще одну чи дві установки там десь писали, бахнули. Тому у них трохи там пішло не за планом, слава Богу. І Орешник бачили. Бачили, до речі, що Орешник запустили?
Ні.
В
В
Я тільки чув
Казахстані упав.
Казахстані упав.
якісь страшні звуки.
В Казахстані впав.
А де це?
Там було відео, як літає.
В телегі можна побачити, там, типу, в Казахстані, в Астані дивляться, і там такі, знаєш, типу, як ото ракета взлітає, і, типу,
А що, є докази, що це Орешник?
Ну там же ж у них полігон.
ну, типу, воно з рашки несеться.
Ні, у них же там полігон в Казахстані. Я так розумію, що
Да, це просто, дивіться,
Біля Казахстану.
или біля Казахстану.
моя точка зору, це я так розумію, що це, мабуть, помста за фури, які приїхали. І вони обвинили Казахстан в тому, що...
Звичайно. Ні, ну то понятно.
І...
І тут питання ні, за що, то понятно. А я до того, що ну, перше, чому? Ну, всі пишуть, і наші військові пишуть, що то був все ж таки Орешник. Тому що там, де оці уламки, типу, те, що це уламки ракети, це стопудняк. От, там наче писало, що там Falcon 9, типа, Falcon 9, типа, запускала, ніфіга. От, і ця вся фігня летіла саме з напряму Капустиного Яру.
Капустяного Яру.
Так. Тому тут я трошки про інше. Все ж таки вони наважилися запустити цю херню. І от мене
Але вона не спрацювала.
да, те, що воно не спрацювало, то добре. Я про те, що коли от з'явилися ці всі штуки, я не чув, до речі, повітряної тривоги, наче не було. От. І цікаво, з чим вона була. <laughs> Чи була вона з ядеркою, чи вона просто така пустишка, як на Дніпро тоді пускали.
Коротше, непонятно. Але кажуть, що в них їх там чи дві було цих ракети, наче. Одну пустили, одна там залишалась, може, одна взірвалась, може там вже і нема ніяких цих штук.
Може, вже Казахстана нема, а ми про це не знаємо.
Ну да. Так. Окей, добре, давайте тоді по... Ну, коротше, уважніше до всіх цих штук. І, Слава, давай по статистиці поїдемо.
Так, давайте. Видно екран зараз?
Так.
На минулому поточному тижні опрацювали 733 звернення. У нас тут бачу протермінованих є, але це ті якраз, які там Діма закривав. Бачимо, да, оці старі. І парочку.
Угу.
Тут не розібрались послугу, некоректно призначили. А от парочка ось тут незрозумілих, чому вони були протерміновані. Тим паче, що оце, наприклад, звернення, це безпека просила протестувати. Вот, в общем, уважніше до звернень. Зараз там, ну, вони так, вроді як тиждень не дуже завантажений стосовно звернень, але ж бували випадки, коли мені доводилось там попризначати, тому що, ну, вже скоро було би пізно, да, якщо б їми не займалися. Тому, будь ласка, дивіться, ті, які в першу чергу там вже доволі довго висять, до тих долучайтесь до вирішення. Так, є, і зараз бачимо індивідуальне навантаження, тобто по кількості хто скільки понавиконував. Бачимо, перша лінія підтримки, да, у нас перше, друге місце.
Хлопці з першої молодці взагалі. Друга Саша, Роберт молодці. Та взагалі я бачу, що тут.
Яка війна хуй.
Угу. Молодці всі. Бачу, що
Да, по відкритим зверненням в нас відкритих поменшало, але, ну, бачимо,
протермінованих побільшало.
да, про 13 бачу протерміновано. Ну, тут ті, що ми з Леною ще не позакривали, закриємо.
Не, Лена, понятно, а у Юры
Юри, оце, Юри, це, напевно,
Коти На первом месте.
Втрата активу, да, оці ті.
Что это такое?
Ну, самі собі робимо проблеми. Самі ж їх створюємо і самі їх протерміновуємо.
Непорядок. Я хоть где-то постоянно на первом месте был.
Так, далі. Далі бачимо по VPSK. Ну, давайте глянемо. Що нас цікавить? Давайте побачимо все.
Вспомнить все.
Інсталів у нас 29 було, здача обладнання 37. Очистка даних, отут у нас зафіксовано 5 як 1. Чомусь незрозуміло.
А що у нас з очисткою даних, колеги?
Звернення створювались і закривались, я бачив, але чому вони не потрапляють в той SharePoint лист, з
А ви
Звернення на
якого...
Звернення на очистку даних, вони автоматично створюються при здачі устаткування.
очистку даних, вони автоматично створюються при здачі устаткування через
Через
Да.
програму їх ніхто не сканує.
програму їх ніхто не сканує.
зрозумів.
Звичайно, вони автоматично, але...
Ні, Слав, просто в програмі є кнопка, тип, є такий тип, як цей
Одну хвилинку.
Чистка данных.
Очистка даних. Мікрофон, як очистка даних. Просто її ніхто не використовується, тоді просто потрібно це видалити, мабуть, із програми.
Не,
От, а
Ні, не
не треба, я по
сюди.
треба, я по ЗСУ там використовую очистку даних.
ЗСУ там використовую очистку даних.
Ну тоді давайте домовимось, або ми робимо або так, або так.
Да, і здача на склад.
Як? Чи так і так.
Ну, якщо
Ну, якщо чистка
Тоді
чистка даних, то да.
даних,
І так, зачекай.
І так.
Окей, і так, і так. Тоді в такому випадку потрібно, щоб в цю статистику саме в очистку даних додавались ті звернення, які створюються автоматично на очистку даних.
Угу.
От.
Добре, глянемо з Ігорем.
Нема проблем, додайте їх в SharePoint і сюди буде виводитися. Хто цю логіку робив, ну, в SharePoint цих даних?
Ну, Сергій Поляков. Ну хто ще міг зробити?
Вон оно що.
Ну, Слав, запиши, будь ласка, це питання, і його потрібно буде
Добре, подивимось. Так, по інцидентам бачимо.
пропрацювати.
Було на цьому тижні 4 закрито без протермінувань, 4 ще залишилось, там кінцевий термін 11, 12, 06. Тому там є ще час і це...
Це не вихідні? Не. Ні.
Ні, це ще можна нормально, спокійно закрити. Да, звертайте увагу до інцидентів, тому що там один був, наприклад, вчора, який повинен був в час ночі протермінуватися сьогодні, але закрили в останній час, там а третій був. Давайте ще, якщо що, да, раніше, да, закривати, чим в останній момент.
Граєте з огнем, да?
Так, тепер можемо глянути цей сайт. Цей сайт у нас досить гарний на цьому тижні.
Опа. Опа.
Оцінювання звернень.